Нам забивають мозок поведінкою Трампа, а по великому рахунку Трамп – це президент Америки. Вибирали його люди країни, де більше триста мільйонів жителів. Це як мінімум в десять разів більше людей, ніж в Україні. Уявляєте рівень? Це одне. А друге, що рівень життя кожного американця в рази більше рівня життя українця. Тому вони можуть собі дозволити вибрати того, кого вони захочуть. Ми, на жаль, не можемо собі поки що цього дозволити. Ми обираємо того, кого нам підсунуть і за кого занесуть грошей. На сьогоднішній день по-іншому не виходить. До сьогодні так було. Тому, друзі, дивіться, от Трамп може робити що завгодно. Він президент велетенської країни. Ну, бюджет там, ви уявляєте, да, який? Нам не порахувати його. Ну, він може собі дозволити що завгодно. І це, що він ліпить, так, ми можемо говорити, що він такий, сякий, що він не дружить там з своїм е, розумом і таке інше, друзі. Ви дивилися, як фондові ринки себе повели, як там цінні бумаги і все інше, як, що там сталося в Америці? Ви подивіться, а, втрачено було на цих всіх їхніх торгах е, чотири трильйони доларів. Я навіть не уявляю, що це таке трильйони доларів. чотири трильйони доларів, ринок обрушився на чотири трильйони. А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо чотири трильйони десь ділися, тобто хтось їх втратив, то, мабуть, мабуть, хтось їх заробив, ну так чи ні, гроші ж не можуть десь дітися просто. Якщо акції десь впали, то десь виросли. Чиїсь акції виросли. Чиїсь впали, хтось купив акції, які впали там в десятки разів і таке інше. Тобто, ну, це такий ринок. І ви думаєте, просто так Трамп оце ліпив там по Техасу, по Канаді, отаке накрутив, накрутив, накрутив. І чотири трильйони перелилися десь е, з однієї дірки в іншу. Розумієте? Ну, це, це я вам навів такий малесенький приклад оцієї велетенської гри. Таких варіантів десятки, які, як, про які ми з вами не чули просто. Але ми починаємо рвати горлянку, що там Трамп такий чи не такий. Ви, друзі, дивіться, що в нас робиться. В нас, що, на, що наші можновладці роблять. Куди нас ведуть? Американці свій народ, президент, веде туди, куди треба. В них, в них все добре, повірте мені, в них все добре. Було, є і буде добре. І нічого з ними там не станеться. А от в нас стається кожен день гірше, гірше і гірше. Тому давайте говорити більше не про Трампа, а говорити про ситуацію, яка є тут в Україні. І чим це може закінчитися? З якого дива американці, в яких все добре, хочуть, щоб тут був мир, а ми чомусь, в, які, в кого все дуже погано, хочемо війни до останнього українця чомусь. Або воювати до тих пір, поки е, в нас не будуть кращі умови. Ну, краще ще, я вам скажу, варіанти будуть, коли захоплять Миколаїв і Одесу. Ну, будуть ідеальні варіанти для миру. Тоді вже просто треба сідати прямо от в той день, е, сідати за стіл перемовин, жати руки і розходитися. Розумієте? Ну, а як ще? Ну, це, це я так утрирую, і це така моя думка, але чому б ні? Росіяни давно хотіли захопити і Миколаїв, і Одесу в тому числі, і не тільки. А ви що думаєте, якщо ми без допомоги Америки, Європа там тільки обіцяє, ще коли воно буде постачатися, коли це буде робитися, невідомо. Ми довго встоїмо. І чомусь миру немає. У мене підозра просто, друзі, тупо підозра така, що все це зливається. Просто зливається і все. Просто дають шанс росіянам вирішити ще невирішені якісь їхні проблеми. Бо наші проблеми не вирішуються точно. Ну, я бачу це, і ви це бачите. Тому, друзі, ну потрібно щось робити, ну так же ж не може бути. Тому я до чого це веду? Ну, хорош уже критикувати Трампа, давайте займатися своїми справами. А в нас вони, ну, геть недобрі. Ну, геть недобрі, друзі. Тому ситуація десь така. Пишіть, будь ласка. І разом потрібно об'єднуватися, думати, докладати зусилля, аналізувати, розумієте? Мало того, що ми слухаємо, маємо ще й чути, робити аналіз і потім тільки висновки, друзі. Ну, оце, що я хотів до вас донести. Дякую, друзі, до побачення.